Так. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з дві тисячі третього року у нас триває пенсійна реформа, іде перехід від державної пенсії до приватної. І необхідно, щоб якомога більше людей дізналось про те, як оформити собі приватну пенсію, яка, які гарантії, яка надійність. Спочатку ми розпочнемо з того, що порахуємо потенційну пенсію приватну, яка може бути для людини, яка вже трошки пізненько про це дізналася, але все ж таки приватну пенсію можуть оформлювати українці з вісімнадцяти років аж до сімдесяти чотирьох. Тому, Інна, ви ще в своєму молодому віці, ще буде все ок. От зараз якраз, да, зробимо розрахунки по одній з компаній, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік ми обираємо, і це на практиці ви побачите, як я роблю розрахунки для клієнтів. Одразу давайте хоч якусь суму поставимо, ну, до прикладу, тридцять тисяч гривень в рік, і оптима, ну, реально п'ятдесят три роки. Давайте спочатку покажу вам, як на дванадцять років, якщо дванадцять років будете відкладати кошти, і з шістдесяти п'яти отримувати. Отак я напишу, дванадцять років відкладаємо, в шістдесят п'ять починаємо отримувати, перерахувати. Нагадую для всіх, хто вперше чує мене на прямій трансляції, приватна пенсія – це ваші власні кошти, які ви накопичуєте в інвестиційно-страхових компаніях. Ці кошти зростають під відсотками, кожного року нараховується відсоток, і далі працює це як складний відсоток, капіталізація, відсотки на відсотки. І тому чим більший термін, коли у вас є можливість відкладати кошти, тим, відповідно, більшу суму ви отримаєте. На даний час термін у нас невеликий, так, у клієнта дванадцять років. За цей час клієнт сам збере чотириста сімдесят сім тисяч гривень, а з відсотками наросте сума буде приблизно вісімсот тисяч гривень. Це при дванадцяти відсотках річних. На даний час ці компанії пропонують чотирнадцять відсотків, але в розрахунку потенційному вказана лише ця сума, тому ми можемо сподіватися, що пенсія, відповідно, буде більша. І в цьому випадку на таку суму клієнт буде отримувати розрахунок приватної пенсії щомісяця сім тисяч триста. Ну, так і запишемо, сім тисяч триста.
Але це не всі бонуси. Як це працює? Клієнт накопичив відповідну суму коштів і поступово він буде забирати з цієї суми кожен місяць сім тисяч триста і за рік забере десь вісімдесят п'ять тисяч. Так? А залишок суми сімсот тисяч буде далі знаходитись і працювати під відсотком. Зрозуміли ми з вами, так? Але це розрахунок пенсії на десять років, тобто з шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Звісно, що небагато. Якщо ми поставимо виплату, ми можемо обрати виплату п'ятнадцять-двадцять років. От, до прикладу, якщо ми поставимо виплату двадцять років, я вам покажу перерахунок. Звісно, що тоді сума отримання буде в два рази приблизно менша, але в той же час, бачите, сама сума коштів збільшиться, тому що кошти довше будуть знаходитись і працювати під відсотком. Тоді в цьому випадку, дивіться, пишемо, що тут отримання буде двадцять років, і тоді приватна пенсія буде приблизно чотири тисячі гривень. І це цілих двадцять років, тобто з шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти. Також можна обрати пожиттєву пенсію, довічну.
Мгм.
Да, їм хотіли задати питання? Ні, тоді слухаю.
Ні, та, не, реально, реально це на десять.
Ну, приблизно.
На десять, но вы же говорили, что если на десять, то все равно э, тот, що остається залишок, він е, теж буде е, добав...
То сума. Він працює. Так, він працює під відсотком. Так, а тепер саме цікавіше покажу вам, якщо все ж таки накопичувати не дванадцять років, а до сімдесяти, а сімнадцять років. Ну, зараз глянемо, ви поки не падайте в обморок. <laughs> Так, якщо сімнадцять років накопичувати і з сімдесяти років починати отримувати. Он моїй мамі сімдесят один, вона до цього часу ще ходить, працює. Ну, я б не сказала, що вона так крепко працює, ну, просто щоб хоч трошки ходила в люди, знаєте. <laughs> Щоб не засиджувалась вдома, тому що, ну, ви ж самі розумієте. Так, ну, тепер набагато приємніше. Пам'ятаєте, там у нас сума, яку ми зібрали, було максимум вісімсот тисяч гривень, а тут за рахунок того, що ще плюс п'ять років ці кошти будуть працювати, то сума вже гарантована ваша тисячу, ой, один мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. І в такому випадку пенсія вже п'ятнадцять тисяч гривень, набагато приємніше. Тобто людина відкладала сама собі скільки, тридцять тисяч гривень в рік – це дві з половиною тисячі в місяць. Тобто, відкладаючи дві з половиною тисячі гривень в місяць, можна отримувати п'ятнадцять. І ще раз нагадуємо, що відсотки далі будуть працювати. Тобто ви кожного місяця по п'ятнадцять тисяч будете забирати, в рік це приблизно сто вісімдесят, від мільйона шістсот заберете сто вісімдесят, тобто мільйон чотириста далі продовжує працювати під відсотками. І ще вам ця сума виплачується. І це так працює в усьому світі, і тепер нарешті це доступно українцям. І це ще не всі плюси, ви, Інна, ж працюєте офіційно, і за вас роботодавець сплачує податок, вісімнадцять відсотків податок з вашої зарплати утримується. І коли ви подасте декларацію в податкову, ми візьмемо вашу довідку про зарплату і ці документи, поліс ваш офіційний, то вам з вашої суми, яку ви, ну ми для вас приблизно порахували, що ви будете відкладати тридцять тисяч гривень в рік, то з тридцяти тисяч вісімнадцять відсотків це п'ять тисяч чотириста. Теж на дорозі не валяється, так? Можна з держави забрати. От таким чином Україна стимулює українців, щоб вони якомога більше оформлювали собі таких програм. Тому що в Європі такого вже давно нема. Там воно вже працює більше двохсот років, і там люди самі собі ну, давно вже оформлюють. Так само у них є фінансові консультанти, вони до, до них звертаються, і для кожної людини оформлюється програма. І це не лише програма пенсійна, там ще є програма накопичування для дітей. І я вам зараз також для прикладу, вже не особисто для вас, Інна, а під запис покажу, як можна зробити програму накопичення для, спочатку для маленьких дітей, от тільки дитинка народилась, це у нас запис триває, і покажу вам саме, як дитяча програма працює. От є окрема програма для дітей, і там, коли для дитини, то обирається, до прикладу, тато вісімнадцять років, і він бере під захист дитину, до прикладу, один рік. І навіть невеликими сумами в цій програмі для дитини можливо відкладати навіть десять тисяч гривень. І дитиною вважається людина до двадцяти семи років. Це така особлива програма захисту і батька, і дитини. І зараз я вам покажу, яку ми можемо отримати пропозицію для нашого клієнта.
Дивіться, значить, чоловік, ну, тут стандартно молодий чоловік, вісімнадцять років, у нього є син, і він йому накопичує кошти. Вони за цей час зберуть для дитини двісті тридцять тисяч гривень, такий капітал. Разом з відсотками це буде шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. А якщо вони будуть робити індексацію свого вкладу, то, відповідно, сума буде майже півтора мільйона гривень. Так, будь ласка, відволікусь, бо у мене коментарі. Ужас, я з, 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 щось піде, не працюю, рухніть. А, так, Яна не вміє писати українською, треба трошки вчитись. Ви там спочатку переведіть, а потім я буду відповідати на ваші коментарі. Дивіться, тут програма у нас не лише накопичення, а ще є програма захисту і здоров'я батька, і здоров'я дитини. Що в такому випадку? Батько, як тільки вніс от десять тисяч гривень на рахунок собі і оформив цю програму, у них одразу є сума захисту в розмірі двісті тридцять тисяч гривень. І у випадку, якщо батько помирає, то дитині виплачується одразу ця сума. Ну, хто там буде опікуном чи там мамі. Також є захист по різним захворюванням, там, по дорослим це діагностування захворювань, і по дитині також двадцять критичних захворювань. Тобто це продукт два в одному. І йде накопичення капіталу, і йде фінансовий захист. Тобто це не так, як там ми платимо за автомобіль чи за щось, якщо нічого не сталося, то сума згоріла. Там заплатили п'ять тисяч, тут десять тисяч людина платить, гроші накопичуються, відсотки наростають, і в кінці терміну дитина отримає, до прикладу, півтора мільйона гривень. Це з урахуванням, якщо клієнт буде сплачувати індексацію в розмірі десять відсотків. Це тут і відсоток ще нарахування дванадцять відсотків. Це така дитяча програма. А зараз я вам також покажу, як ваші діти можуть стати одним із самих молодих пенсіонерів офіційних з приватною пенсією. От те саме, чоловік вісімнадцять років і буде починати відкладати собі, знову ж таки, візьмемо цю саму маленьку суму, можливо, в цій програмі десять тисяч гривень, і, до прикладу, з п'ятдесяти років він почне отримувати вже свою приватну пенсію. І давайте подивимось, що запропонує ця програма. Також людина буде накопичувати капітал, кошти будуть зростати. Сам, сам клієнт збере двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ви бачите, такий по Червоний квадратик, двісті п'ятдесят тисяч гривень разом з відсотками, це майже мільйон буде, в п'ять разів більша сума. А якщо буде робити індексацію вкладу, то два мільйона гривень. Поступово. Так, ми взяли самий маленький договір на десять тисяч гривень в рік, це в місяць вісімсот шістдесят тисяч гривень. Додатково людина буде знаходитись під фінансовим захистом на випадок непрацездатність. Якщо станеться непрацездатність сто відсотків, то повністю звільниться від подальшої сплати коштів і отримує суму, яку планував накопичити. Одразу фінансова сума по цій програмі становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Що важливо, тобто людина тільки вносить десять тисяч гривень, а в документі чітко прописується його фінансова сума захисту двісті п'ятдесят тисяч гривень. І саме ж цікаве, саме ж цікаве, що, що ви можете запропонувати цій людині. Отже, з п'ятдесяти років вона почне отримувати свою приватну пенсію, власну, в розмірі вісім тисяч гривень кожен місяць. Нагадаємо, що людина відкладала, відкладала вісімсот гривень в місяць, а отримувати буде вісім тисяч триста. Це починаючи з п'ятдесяти років. І нагадую знову ж таки, що це частково, частинами людина буде забирати свій капітал, а загальна велика сума ж далі буде працювати під відсотками. Тобто за рік вісім тисяч гривень на дванадцять місяців, ну, грубо говоря, сто тисяч він забере, а у нього два мільйона. Тобто два мільйона, тут два мільйона сто двадцять сім тисяч, сто тисяч забираємо, а два мільйона далі працюють під відсотками. Звісно, що через двадцять-тридцять років ми не знаємо, який буде відсоток. Але у нас є можливість слідкувати кожен рік за інфляцією. І якщо ви бачите, що інфляція перевищує там десять відсотків, то просто докладаєте до свого капіталу ці кошти, і вони одразу також будуть працювати під відсотком, і тоді ваша сума в кінці терміну буде не два мільйона, а три мільйони. Так, від доходів також мені щось пишуть коментарі. Дуже, це якраз дуже цікаво, коли є коментарі, є можливість відповісти. Так, пенсійний фонд, відділ доходів вважає, що... Боже, представляєте, одеситка пише, що українська мова – це тільки для села. Я з Києва і дуже е, Маю гордість, пишаюсь тим, що маю можливість зараз розмовляти українською мовою. Я якраз одна з перших україномовних фінансових консультантів, не дивлячись на те, що я з Києва і в побуті до цього часу найчастіше розмовляла російською, але то, то таке. Маємо своє і вміємо розмовляти. Кожен з нас інтелектуально розвинута людина і може навчитися абсолютно добре спілкуватися українською. Так, Валентина, вперше, можливо, вперше бачу вас на ефірі. Я вам включила мікрофон. Якщо розумієте, про що у нас мова, і можете задати питання. Ви хотіли дізнатися щось про накопичення, про приватну пенсію. Дивіться, у вас внизу мікрофон, можете один раз на нього натиснути, зараз він блакитний, стане зелений, <laughs> і ви зможете задати питання, якщо є така. Отже, тобто програми різноманітні, можна обрати собі в декількох компаніях. На даний час в Україні працює десять інвестиційно-страхових компаній. Найбільша компанія американська, вона має більше ніж мільйон клієнтів. Потім три австрійських компанії, це найстаріші такі компанії, їм по двісті чотирнадцять років, тому це вже така, знаєте, перевірена Європа. І в усьому світі ми тепер також частина розвинутих країн, і ми маємо таке законодавство, яке захищає права кожного українця мати приватну пенсію. Тобто, дивіться, ця пенсія не відбереться ніякими не суддями, не прокурорами, не депутатами. Це ваші особисті накопичення, і причому в приватній міжнародній компанії. І навіть наша українська компанія, вона має такі самі гарантії, як і міжнародні, тому що вона захищена і прикріплена захистами з австрійської компанії, австрійська з інших. Ну, це вже додаткова є інформація у мене на цю тему. Інна, вітаю також вас. О, сьогодні дві Інни, то будемо загадувати бажання. Я вам також включаю мікрофончик. Можете задати питання, можливо, чи ви вперше на ефірі, чи вже були. Ми тут говоримо про те, як кожен українець може з будь-якого віку починати відкладати кошти на свою приватну пенсію і мати вже свою приватну пенсію. Ще раз давайте скажу умови для оформлення. Оформити дитячу програму можна з дати народження дитини.
Получається, що батьки, тато або мама відкладають кошти, і під захистом знаходиться здоров'я і батьків, і здоров'я дитини. І в кінці терміну дитина отримує гарантовану суму, яку планували накопичувати батьки, разом з відсотками. А те, що стосується пенсійних програм, то з вісімнадцяти років і до сімдесяти чотирьох років людина може відкрити собі програму накопичення. Відсотки зростання на даний час десь приблизно чотирнадцять відсотків річних, працює складний відсоток, капіталізація. І, до прикладу, навіть не звертаючись до фінансового консультанта, ви можете самі порахувати, як працює складний відсоток. От просто в інтернеті, в гуглі навіть вбити складний відсоток калькулятор. Я користуюсь цим власні, власні фінанси калькулятор, просто не всі точно знають, яким користуватись. Зараз я вам покажу принцип, а ви потім зможете вдома порахувати собі будь-яку суму. Отже, дивіться, початковий, ну тут називається депозит, неважливо, просто ставимо одиничку. І, до прикладу, потім ви будете нолік. Будете кожного року по п'ятдесят тисяч гривень собі на рахунку відкладати. І тут ми ставимо щорічно, щорічно. І давайте, до прикладу, вам покажу, якщо десять років відкладати, і візьмемо чотирнадцять відсотків річних. От якщо ми десять років будемо відкладати, то сама людина збере п'ятсот тисяч гривень, а відсотками наросте чотириста шістдесят сім, загальна сума буде дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень на рахунку. Запам'ятали ми, ми так, що за десять років ваша сума збільшується приблизно в два рази. Це за умови чотирнадцять відсотків річних. Якщо ми візьмемо те саме, але двадцять років людина буде відкладати, я вам зараз покажу, як працює формула. В цьому випадку людина сама, клієнт, збере один мільйон гривень, відсотками буде три з половиною мільйона і загальна сума на рахунку чотири з половиною. Тобто так працює складний відсоток. І чим довший термін, відповідно, сума відсотками більше наростає. Ну і саме цікавіше, звісно, тридцять років. І зараз я вам покажу, як в цьому випадку. Дивіться, сам клієнт збирає півтора мільйона, відсотками наростає шістнадцять мільйонів. Отак ви можете вашим дітям потрошки поступово показати, як вони можуть бути дійсно багатими, відкладаючи невеликі кошти. І, звісно, що в цьому випадку треба дійсно розібратися в надійності інструментів інвестування. Тому що взагалі інструменти для отримання прибутків, їх багато. Вони розподіляються на ризикові і неризикові. Тобто там, де вам пропонують велику дохідність, але нема гарантій, то відповідно високий ризик того, що ви втратите ці кошти.
І якщо серед інструментів обирати, то на даний час це різні хайпові проекти, крипта, там можна як і багато виграти, так і трошки програти, або навіть не трошки. Далі йдуть у нас такі інвестиції, як на даний час нерухомість в Україні, це стрьомненько. Нерухомість за кордоном, там треба перевіряти дійсно ці компанії, які пропонують, і те саме стосується фондового ринку. Тому що в короткотерміновій перспективі там ідуть значні коливання. Можна купити акції по одній ціні, через деякий час ціна падає і ви втрачаєте. Але в далекій перспективі, так само, якщо двадцять-тридцять років, то завжди акції зростають. Звісно, що треба брати не по одній компанії, а там є топ п'ятсот, але ви маєте розуміти, що ви ж самі цим не будете займатися, це треба звертатися до брокера, який в цьому розбирається. Це ми поговорили про середні такі ризикові інвестиції. А самий надійний спосіб інвестування на даний час в Україні – це, звісно, облігації. Там гарантована дохідність і не знімається податок. А найвищий рейтинг надійності – це інвестиційно-страхові компанії, тому що вони не тільки забезпечують гарантовану дохідність, а також працюють і у випадку форс-мажорів. Тобто навіть війна не є форс-мажором для виконання зобов'язань цих компаній. Ці компанії не мають права збанкрутіти, у них великий резервний фонд, який покриває всі зобов'язання в декілька разів. Тобто по закону на кожну нашу гривню у них має бути гривня двадцять. А вони настільки сформували вже собі такі великі резервні фонди, що вони в три рази більше, ніж кошти, які ми вкладаємо. Тому за це можете не переживати. Цей ринок розвивається у нас в Україні з дві тисячі третього року. Якщо ми дивимося на перспективи, як це за кордоном, то у нас попереду ще декілька століть, щоб розвивати цей ринок. І зараз наша задача, щоб більше українців розбиралися в цих темах. Тому я проводжу такі прямі ефіри, запрошую вас долучатись до телеграм-каналів, вивчати всю цю інформацію. Наразі таку загальну інформацію, що я планувала, розказала, запис ефіру викладу сьогодні.